Мої вітання. Сьогодні виконаємо практичну роботу. Зробимо ось таку анімацію зі слова "Воля", складемо герб. Відео націлене на учнів 7 класу, так як в шкільній програмі є така тема, яка називається комп'ютерна анімація. І сьогодні будемо знайомитися, по суті, з ключовими кадрами.
Уроки інформатики українською.
Вам знадобляться ось такі шаблони. Для своїх учнів, звичайно, я додам в Classroom. Ну і також тут на YouTube ви можете знайти ці файли для спонсорів. Потрібно ж для вас якісь бонуси робити за оформлення спонсорства. Переходимо до wick editor, середовище, онлайн-середовище, в якому ми будемо сьогодні працювати, створювати цю саму анімацію. Отже, натискаємо кнопочку і починає у нас відкриватися віконечко. Тут ми натискаємо Try It, а також у мене тут було автозбереження, я його просто видаляю. Перше, що нам необхідно зробити, це додати наші зображення. Шукаємо тут кнопку "Додати асети" і додаємо всі чотири зображення. Натискаємо "Відкрити". Бачимо, тут вони імпортувалися. Тепер ми будемо працювати, як я вже сказав, з ключовими кадрами, і кожну літеру ми будемо додавати в свій окремий шар, тобто в layer. Тож, для початку візьмемо першу літеру V, додамо її і побачимо, що вона завелика. Тут, в принципі, у нас два варіанти. Ми можемо зменшити цю літеру, але в такому випадку нам потрібно буде підганяти всі інші під цей розмір. Тож давайте зробимо навпаки. Ми візьмемо наш проєкт і зробимо його більшим, більше розширення. Для цього нам необхідно натиснути ось тут на шестерню і змінити розмір. Давайте поставимо сюди просто Full HD і застосуємо. Тепер бачимо, що розмір змінився. Розмістимо або перемістимо літеру на початок. Далі, наступне, створюємо новий шар і додаємо, тепер я додам літеру Я. Навіщо? Щоб розмістити її дзеркально, приблизно ось таким чином. Далі між ними додаю знову новий шар, літеру L, наприклад, новий шар і літеру О.
Ну, ось приблизно так. Можна тут також підрівняти по висоті, щоб вони також усі були рівненько. Так, і тепер мені не вистачає тут синього фону. Тож я переходжу знову ж таки в налаштування і змінюю бекграунд. Звичайно, ось такий колір темно-синій, він набагато краще нам підійде, але я боюсь, що вам буде різати очі дана комбінація, тому що, ну, кольори, наприклад, замість цього синього я б використав би Navy і Gold, але тут таких немає, тож я візьму і оберу просто якийсь тьмяно-синій. Таким чином, вам очі не буде різати. Ну, а комбінація кольорів у нас збережеться. Тепер у нас будуть наші літери, наша анімація починатися саме звідси. І для того, щоб ми визначили початок, ми додаємо ключовий кадр для всіх чотирьох шарів. І для цього натискаємо ось тут цю кнопочку. Додати ключовий кадр. Для всіх виділених. Обираємо і виділяємо. Далі візьмемо десь пів секундочки, витратимо на те, щоб, відповідно, у нас лишилися ці самі літери на своєму місці. Пів секунди, давайте візьмемо з урахуванням 24 кадрів за секунду, тож ставимо на 12 кадрі і розтягуємо до 12 кадру наші ось ці елементи. На 12 кадрі ставимо курсор і додаємо ключові кадри. Так, тепер ми зробимо наступне. Ми перемістимо літеру О і L, ну, приблизно на своє місце ось тут по центру. І зробимо це, ну, давайте так, десь, ви можете визначати по-своєму, ну, давайте десь до 40-го. До 40-го кадру, ось мені, як здається, буде дуже добре. Розтягуємо повністю всі наші доріжки. Як ви можете помітити, ключового кадру тут немає в кінці, але ми можемо подивитися, що вони лишилися там, де ми їх поставили. Один ключовий кадр і інший ключовий кадр. Стрілочка означає, що анімація буде відбуватися. Так як у нас два однакових ключових кадри, у нас зовсім нічого не відбувається. Тепер перейдемо до кінця, вставимо в 40-й, шукаємо, де наші там літера L і літера О. Відповідно, це були у нас третій та четвертий шар. Тож, візьмемо, наприклад, третій шар, Це у нас буде L, і розмістимо по центру. Як ви бачите, автоматично створився ключовий кадр. Тепер візьмемо літеру О і розмістимо також на своє місце. Ось так. А для літери В і Я ми додамо порожні, або не порожні, а такі самі ключові кадри, щоб вони лишилися на місці. Якщо цього не зробити, то коли ми будемо далі додавати, ось, наприклад, да, давайте відміню. І ось, наприклад, ми будемо переміщати літеру В. Я хочу, щоб вона там перемістилася також на своє місце, ну, наприклад, поки що в 45-му кадрі. Ці ми також продовжуємо, щоб вони у нас лишалися. Ну, наприклад, там в 45-му кадрі. І коли я ось переміщу на своє місце, у нас тут буде невеличка проблемка. У нас анімація буде відбуватися аж з нашого 12-го кадра, тобто буде відбуватися ось так. В свою чергу, я хотів би, щоб до 40-го кадру L і O переміщалися, а В і Я лишалися на місці. Саме тому ми додаємо тут ключовий кадр на 40-му кадрі також. Далі розтягуємо ще, ну, наприклад, нехай до 70-го. Тепер третій і четвертий ми одразу ставимо ключі в кінці. Вони будуть просто стояти на місці. А ось тепер для В і Я ми їх переміщуємо на своє місце. Ось так раз. До речі, ми можемо збільшити колещатко миші або натиснувши тут Zoom In, щоб поставити рівненько. Так, ну і, звичайно, я. Виставляємо рівно, ну, хоча б намагаємося. Так, ну і ось приблизно так у нас з вами і вийшло. Можна переглянути, яка анімація у нас утворилася. Переміщаємо курсор на перший кадр і запускаємо. Так. Тепер додамо сюди іще текст. Тож, ми переміщаємо курсор на 70-й кадр, створюємо новий шар, візьмемо, наприклад, і розтягнемо до 100-го кадру.
Переміщаємо курсор і, відповідно, ставимо ключі на всіх кадрах, тому що переміщувати ми не будемо. Із 70-го кадру ми створюємо тут новий шар. Ось так ми його додали. Далі розтягнемо. Ну і, відповідно, нам потрібно поставити тут ключі. Ми перемістимось одразу на 100-й кадр, поставимо тут ключ, додамо текст. У нас є кнопка з текстом, додаємо і прописуємо. Я напишу тут Воля. Далі ми можемо відредагувати цей шар. Ну, наприклад, звичайно, ми збільшимо це слово. Ось так. Далі змінимо колір на жовтий, зробимо обрамлення чорним. Ну і ось так приблизно це виглядає. Перемістимо трішечки рівніше. Так, тобто у нас буде відбуватися анімація по складанню герба, і далі бачимо, у нас з'являється просто воля. Ми можемо також зробити, ну, дещо цікавішу цю анімацію. Ставимо на 70-й, додаємо з обраним п'ятим шаром ключовий кадр і робимо тут наступне. Ми робимо його меншим і переміщаємо на ось цю лінію. Так як у нас шар п'ятий, він буде знаходитись під низом, і його не буде видно. Але тепер, коли ми запустимо, тільки чомусь у нас полетіло не туди, куди потрібно. Перемістимо на своє місце. Щось пішло не так, збилося. Але тепер повинно все відбуватися правильно. І ось запускаємо. Єдине, що я іще б додав би просто також десь хоча б секундочку, десь 24 кадри. Точно такі ж, щоб у нас анімація одразу не відтворювалась, щоб у нас була деяка пауза, щоб ми могли просто побачити з вами результат нашої роботи. Настав час експортувати готовий наш файл. Для цього нам потрібно натиснути Експорт, назвати, нехай це буде Воля. І далі обираємо формат, в якому ми хочемо зберегти. Ми будемо зберігати анімацію, звичайно, GIF-анімацію. Натискаємо Export GIF, збираються всі фрейми, тобто всі кадри, і після цього завантажиться наш проєкт. Після того, як завершили, ми можемо переглянути нашу анімацію.
На цьому сьогодні у мене все. Сподіваюся, урок був цікавий та корисний для вас. Оцініть його, будь ласка, прокоментуйте. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.